Привіт, привіт! Ну що, овни, це ваш таро-прогноз на вересень 24-го року. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, те, про що ви будете думати, що ви будете хотіти, про що будете мріяти, що будете планувати, партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми, не тільки в коханні, а в цілому, з усіма людьми, з якими ви потенційно можете спілкуватися. Ну і сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, грошей, кого що хвилює. Також будемо дивитися. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще потенційно можуть програватися ці події по картам, які я кажу. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. Так, ну що, овни, індивідуальний стан будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися в вересні. Такий цікавий місяць, а тут у нас починається коридор затемнень на вашій осі, осі Овен Терези. І, до речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком сонця, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць. Тому що всі ці три знаки грають дуже важливу роль. Так, ну що, перша карта. Трійка пентаклей випадає. Ну, карта фінансової майстерності. По цій карті, як варіант, може бути така історія, що ви можете йти за допомогою до інших людей, щоб вони якось вам помогли щось вирішити. Не знаю, там, купити щось, будете радитись якось, не знаю, там, це може бути з приводу фінансів, як варіант, там, що мені зробити, куди мені інвестувати, щоб отримати більше грошей. Це може бути як варіант історія, коли клієнтів буде набагато більше, ніж було, наприклад, в серпні, і за рахунок чого буде фінансове зростання. По цій карті можете почати навчання 100%. А це може бути як варіант, якась людина по відношенню до вас проявиться і піде в комунікацію, попросить знову ж таки щось вам допомогти, <laughs> щоб ви їй точніше допомогли. Це може бути варіант стажування якогось на нову роботу, або ви будете когось стажувати, передавати свій досвід. Це може бути як варіант там, запустити якісь курси, публічно, може, якось будете виступати, займатися цим наставництвом. Ну, взагалі фінансова карта, тому потенційно как би, фінансове зростання повинно у вас бути наступного тижня, наступного місяця. Давайте ще одну карту на індивідуальний стан. Може бути, по цій карті можете вкладатися фінансами у відпочинок з іншими людьми, як варіант. Друзі, колеги, будь-хто там, витрачатися там грошима, там бари, ресторани, клуби, дискотеки, відпочинок десь, як варіант. Ну, в такому форматі. Давайте ще одну карту. Сімка пентаклей. Ну тут щось у вас дуже такий фінансовий місяць, товариство Овни. Ну, сімка пентаклей може давати в комбінації ще таку історію, коли є, от, знаєте, відчуття, що взаємовідносини з якоюсь людиною зайшли в тупик, і При цьому ми не робимо якогось розриву, ми намагаємося щось, навіть не намагаємося щось зробити, ми чекаємо, там, стоїмо в режимі очікування і дивимося, як може потенційно ця історія, ситуація вирішитись. А по цій карті зазвичай у взаємовідносинах щось може не задовільняти. Але при цьому грає дуже важливу роль прив'язаність до цієї людини, коли ми не відпускаємо, не рухаємось далі. Ну, я рекомендував би по цій карті все ж таки ставити крапку і рухатись далі, тому що з цього стану навряд чи воно вийде кудись далі. Тому що немає оцих спільних цінностей. Ну, трійка, вона завжди тріада, вона показує таку загальну точечку, куди ми разом рухаємось, от, чому ми взагалі спілкуємось. Це може бути велика нагрузка на роботі, там, не знаю, у вас керівник нагрузить якоюсь роботою, за рахунок чого не буде вільного часу там на себе, або там на друзів, або ще на щось. Але при цьому буде фінансове зростання. По цій карті, як варіант, може бути можливість вкластися в щось або в когось, що з плином часу дасть свої якісь плоди там через місяць, два, три, півроку. Це може бути вдале знайомство, при цьому там може бути якась різність в інтересах, тобто важкість в комунікації, але ця людина може вам якось з плином часу посприяти. Взагалі така карта важкості в заробітку грошах, але при цьому вони будуть 100%. Це може бути збор урожаю якогось, або, як варіант, можете підводити якісь попередні висновки з приводу там того, як ви робили роботу, або якогось там проекту. Давайте ще одну карту. Шестерка пентаклів. Ну, друзі, у вас тут фінансовий місяць просто, я не можу. <laughs> Овни. Це може бути за рахунок якоїсь важкої праці, може, яку ви робили раніше, вам зроблять підвищення. По цій карті може бути премія, аванс, гонорари, якісь там за те, що ви робили, або за те, що ви ще будете робити. Затримки можуть бути по цій, до речі, тут важлива історія, так може бути як варіант затримки з фінансами, але при цьому, якщо ви проявитесь, попросите, вам ці гроші дадуть вчасно. А це може бути якийсь покровитель, який вас там знайомиться з якоюсь людиною, яка буде там заплатити за вас, пригощати, дарити подарунки. От якась може бути така історія. Варіант може бути, що не буде гармонії у ваших стосунках з вашою коханою людиною або ще з якоюсь, за рахунок чого можете піти в розрив. Явних карт не бачу, тут мені здається, все ж таки більше роботу може якось, вложення може в щось, в інвестиції. По цій карті можете кредит закрити, можете взяти навпаки цей кредит. Благодійністю, до речі, можете займатися, от якось покровительствувати над кимось. До речі, на дні колоди випадає карта туз кубків, який може символізувати про те, що ви можете якось вкладатися з фінансами в те, що вам подобається, якісь хобі, задоволення, відпочинок може бути як варіант, можна будете просити відпустку у вашого керівника. Це може бути як варіант знайомства з якоюсь людиною, покровителем, з новою людиною. До речі, тут дуже ще багато карт, які свідчать про те, що можуть бути якісь трикутники, як варіант у взаємовідносинах, якщо це не серйозна історія. Це може бути святкування якесь, куди вас можуть запросити, і ви будете думати, що подарувати людині, скільки там, наприклад, треба фінансів вкластися, щоб людина залишилася задоволена подарунком, або скільки у вас є на даний момент. Далі давайте подивимось партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми. Карта випала. Шестерка кубків випадає. Ну, шестерка кубків, вона дає історію, або може бути якась ностальгія за якоюсь людиною з минулого, за рахунок чого у вас може бути бажання, наприклад, проявитися, піти в контакт, або ви зрозумієте, що ви її кохаєте і не хочете втрачати. Це може бути як варіант, людина якась проявиться з минулого, дасть про себе знати, і от буде відновлення спілкування. Не тільки в партнерських стосунках, це може бути і в дружньому форматі. Це може бути раптова зустріч десь як варіант на вулиці. Людина може просто прокоментувати, лайкнути, написати вам щось, за рахунок чого, скажімо так, буде от відновлення цих взаємовідносин. Також карта третього зайвого. Бачите, тут якби людинка спостерігає за кимось. Тому потенційно це може бути як третій зайвий в дружбі, там, не знаю, будете ревнувати когось до когось, <laughs> або в партнерських взаємовідносинах. Це може бути поїздка там на дачу, як варіант, або місця, де ви народилися. Теж може бути. Но мені чомусь здається, тут потенційно можливо або відновлення стосунків з якоюсь людиною, або ви будете якось дуже, знаєте, грузитися тим, що у вас трапилося з людиною з минулого, або з людиною, з якою ви зараз спілкуєтеся, або зустрічаєтеся, як варіант. Давайте подивимося ще одну карту для вас на партнерські стосунки. Туз мечей. Ну тут точно може бути зустріч з людиною з минулого. Це може бути навіть якась ясна розмова, я б сказав, яка дасть от розуміння того, треба чи не треба продовжити ці взаємовідносини, або навіть відновлення може бути як варіант. Туз мечей дає нове знайомство, це може бути, і тоді шестерка кубків програється як компліменти, подарунки, приємний час проводження, але при цьому це якась буде несерйозна історія, більш як переписка. Може навіть на відстані по цій історії. Це може бути пропозиція від людини з минулого до вас, не знаю, з роботою пов'язана, або там, не знаю, ще чимось там, якимись інвестиціями, або може повернуть борги вам, або в такому форматі. Да, до речі, може бути як варіант, там повернуть вам хтось борги, на які там довго не віддавала гроші і зараз віддасть. Як варіант може бути. Ну, туз мечей дає якусь ясність, причому по цій карті не треба сумніватися, вагатися, треба приймати рішення, не вагаючись, коли ми рубимо з плеча і рухаємося далі. Скажімо, ну, мені чомусь здається, тут відновлення стосунків може бути з якоюсь людиною з минулого. Давайте ще одну карту до вас подивимось. Починання якісь, от, може в колаборації з кимось там щось будете планувати, з якоюсь людиною там кудись разом поїхати, або там час зустрічі будете планувати.
Як варіант. Королева жезлів. Це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець, з якою там щось буде оце взаємовідносне проявляться і відновляться. Це може бути пропозиція стосовно вашої роботи, підвищення як варіант, повернення до питання минулого, не знаю, там до якоїсь, може, документації, що треба може бути переробити як варіант. Королева жезлів може давати просто таку людину, знаєте, дуже імпульсивну, ініціативну, страсну, сексуальну, привабливу, от з якої там, це може бути бізнесмен, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, але просто більш таки м'якіший з жіночими енергіями. Бізнесмен може бути, займатися якимись креативними діяльностями, сферами діяльності. Це може бути, як варіант, людина здоров'я або краса, або спорт займатися ще може по цій карті. І от щось, це може бути як варіант, там, не знаю, вам порадять якогось класного стоматолога, де може там зробити брекети поставити, або ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, як варіант. Це може бути історія, що ви там, може, будете шукати тренера по спорту, може бути, як варіант. Будете повертатися, може, будете повертатися писати людині, яка вас раніше тренувала. Так, ну і далі дивимося, що там у нас далі іде. Робота, навчання, кар'єра, досягнення, вся ця історія, гроші, кого що цікавить, що там буде відбуватися. Непогана історія, доволі таки хороші карти у вас випадають, робота. Дев'ятка кубків. Ну, по дев'ятки кубків це може бути корпоратив на роботі, а по цій карті дев'ятка — карта щастя, карта довольства, карта даже така трошки обжорства, я б сказав. Тому, соответственно, тут може бути як варіант історія, що ви можете якось трошки егоїстично себе вести по відношенню до ваших колег, клієнтів, керівництва. Це може бути як варіант корпоратив, святкування, там запросить вас якийсь колега або керівник на день народження до себе. А по цій карті може бути історія, коли там... Дивіться, взагалі вона дуже часто показує таку історію, коли ми не соізміряємо силу і можливості, за рахунок чого можемо робити якісь кроки, не розуміючи, що це зараз може бути не на часі. От в такому форматі вона також може програтися. Це може бути історія, коли ви якось можете дуже так, ну, егоїстично відноситись до колег, от в такому форматі. Багато карт випало, давайте ще потасую. Ще одну карту зараз дістанемо, подивимось, що там картішки скажуть.
Карта Страшний суд. Ну, як варіант, страшний суд може давати історію, коли ми звільнюємося, переходимо на новий формат, тобто підвищення тут може бути як варіант. Це може бути зміна роботи, перехід на іншу роботу. Це може бути, по цій карті дуже часто проходить така кармічна історія, коли ми воскрешення якихось старих проблем, питань, які треба буде переробити, доробити. Це може бути, коли там старий колега прийде на роботу, або прийде керівник, який раніше з вами працював, також повернеться. Це може бути повернення на стару роботу, але тут більше якісь питання, які там були в минулому, вони можуть знову-таки дати про себе знати. Щось треба буде дороблювати, перероблювати. За рахунок того, що може були дуже якось такі, знаєте, самовпевнені в чомусь, як варіант. Я, до речі, не сказав вам дно колоди на партнерські стосунки. Тут випадає десятка кубків. Ну, карта кульмінація. Десятка – це остання карта в числових арканах. Тут туз кубків, тут десятка кубків. Тут потенційно може бути відновлення стосунків з людиною з минулого, з якою ви можете будувати доволі таки довгу історію. Або це ви зрозумієте там, от зустрінетесь і зрозумієте, що потолок в этом всьому вже достигнут, і далі ці стосунки не можуть розвиватися. Можете до сім'ї їхати відпочивати, а може до вас сім'я ваша приїде, там мама, тато, брат, сестра. Це може бути свадьба, весілля у когось, хто вас там за новина дізнаєте, що хтось там, ваші друзі з минулого там одружуються, наприклад, як варіант, або там з'їжджаються, у них буде новосілля, на яке вас запросять. Або це у вас може десятка кубків, ну така карта щастя, карта довольства, карта, ну остання карта, яка показує прям потолок, коли вище вже пригнути не можна. Якщо на стосунки, це може бути якась довготривала історія. Давайте ще одну карту на роботу дістанемо. На роботу. Двійка мечей. Ну, двійка мечей тут каже про те, що може бути якась бездіяльність, коли треба буде приймати якийсь вибір. Обично по цій карті зазвичай ви самі знаєте, який правильний вибір, але при цьому ви можете якось закривати очі на правду на роботі, там, з приводу грошей, за рахунок чого, як варіант, будете займати таку позу бездіяльності і чекати підходящого моменту. До речі, по цим картам ще може бути така історія, що ви будете якось імпульсивно витрачатися грошима, і це буде ваша як минула проблема, коли треба балансувати, думати перед тим, як щось робити. А двійка мечей це може казати про якісь там, не знаю, якщо будете шукати роботу. До речі, страшний суд ще символізує історію якогось доленосного повідомлення, пропозиції. Це може пропозиція зміни роботи, коли у вас буде дилема, що робити, приймати чи не приймати. Двійка мечей дуже часто дає історію. Двійка мечей, двійка мечей.
Ну, мені здається, тут якийсь вибір треба буде на роботі приймати, або з приводу якоїсь, може, покупки, вложень там, це чи це, то чи то, в такому форматі. Цей магазин вибрати чи цей магазин вибрати. Ну, при цьому, как би, ви самі, ну, я б радив би вам не дослухатись до інших людей, а робити так, як ви вважаєте за потрібними. І тоді це програється для вас максимально класно. А двійка мечей, ну, в принципі, все. Давайте подивимось дно колоди. Паж Пентаклі. Ну, тут точно може бути або пропозиція нової роботи, це може бути, клієнти можуть нові бути, і коли ви будете думати, треба чи не треба за них братися, наприклад. А це може бути як варіант пропозиція роботи, пропозиція підвищення, це може бути як варіант премія або аванс по пажу Пентаклі 100%. Як варіант, ви можете зробити перший крок для того, щоб почати шукати нову роботу. По цій карті дуже часто проходить історія, коли ми витрачаємось більше, ніж заробляємо. Ні, ну не більше, ніж заробляємо, ну якісь витрати на якісь речі такі мелкі точно можуть бути. Тому якось так для вас. Бажаю вам прекрасного вересня. Бережіть себе, обійняв, цьоміки-боміки. Муа!